Мапа на, да- мапа на тапчик, так як і в принципі в дябчику. Так, е, атаки масові, в принципі, це непогано. Так, мені не, з- не зовсім звично В S D A. Я хочу клавіатура миш. Отак. Мене там якийсь чел б'є. О, а тепер мишею мені більше зручно буде. Так, прекрасно. Тільки тепер у мене знову на... Е- скинулися. А, ну в принципі, тут тепер мені пофіг буде. Я не буду ходити Q W E R T. І один два це буде фласка.